Друзі, вітаю! Світові лідери відреагували, частина світових лідерів, на смерть іранського президента. Уже є перші образи, і ми до цих образ теж приєднуємось. Зараз все розкладу по поличках, але найголовніше, вже є версія, хто ж таки замовив і організував вбивство. Є версія The Economist, є Time, ну і є версія самого Ірану. Давайте все проаналізуємо, розкладемо чітко по поличках, але ви підпишіться на канал і дуже велике прохання до нас всіх зробити донат для наших хлопців і дівчат, які працюють на Авдіївському напрямку, і ми можемо купити їм дрон «Vampire». Ударний дрон, нічний ударний дрон. От, працює дуже потужно. Тому, будь ласка, ми з вами вже 500 тисяч зібрали. Давайте доб'ємо до мільйона. Цю цифру треба просто помножити на 2. Картка, банка, PayPal. Давайте разом включимося. Власне, співчуття висловили не тільки Білорусь, Венесуела, Індія, але й почали висловлювати ці співчуття в Європейському Союзі. Ну, Індія, зрозуміло, що сказала, що вона з народом Ірану, Білорусь взагалі плаче, підтримує і все, що тільки можна. Венесуела аналогічна історія, Мадуро вийшов з заявою. От, але це все не так цікаво. Найбільш цікаво те, що співчуття ми почули від лідерів Європейського Союзу. Шарль Мішель написав, що висловлює співчуття з приводу загибелі президента Раїсі та міністра закордонних справ, а також інших членів їхньої делегації та екіпажу в аварії гелікоптера. Наші думки з родинами. Перед цим він написав, що вони за всім цим пильно стежать. Президент Дуда пішов ще далі і порівняв смерть президента Ірану з загибеллю Качинського. Це брат, власне, нинішнього лідера партії правлячої ПІС. От, але знову ж таки, де тут схожість? От що каже Дуда нам? Небагато народів мають такі трагічні сторінки у своїй історії, але нам, полякам, яких у 2010-му жахливо вразила катастрофа польського урядового літака в російському Смоленську, знайоме відчуття шоку і порожнечі, що залишається в людських серцях і в державі після раптової втрати політичної і суспільної еліти, каже Дуда. Взагалі слова якісь відірвані від життя після раптової втрати близьких друзів. Тому з особливим розумінням ми приєднуємося до близьких загиблих та іранського народу в молитві та скорботі. Іран підтримує Росію в загарбницькій війні проти України, надаючи серед іншого безпілотники камікадзе, якими Росія проводить щоденні повітряні атаки. Забув написати Дуда.
Чи це така сильна антиізраїльська позиція, чи це така велика любов до Ірану, чи це ненависть до України, незрозуміло. Але Дуда, який порівнює супердемократа Качинського, який, власне, з Ющенком літали в Грузію, в Тбілісі, щоб живим щитом на Майдані з 8 президентів захищати Тбілісі, щоб його не бомбардували. Він сьогодні порівнює Качинського з вбивцею, диктатором, який давав дрони камікадзе, які били по дитячих садочках і мирних будинках. Ну ви серйозно? Так само до Шарль Мішеля, який каже, що дуже переживає їхні молитви з родинами загиблих. Вибачте, але, наприклад, вчора були прильоти в Харкові. А де заява Шарль Мішеля? А були прильоти по всій території України, а де заяви Дуди? Вибачте, друзі, але це несправедливо. І це дуже низько сьогодні заявляти про співчуття вбивцям, на які ви самі більше 30 років, а то й 40 років накладали санкції. Сьогодні говорити про співчуття, ну, виглядає трошки сумнівно щодо вашої ціннісної бази. Але в Європі не без поганих людей. Глава комітету Бундестагу Марія Агнес Штрак-Циммерман висловила непорозуміння і обурення. І це дуже прекрасно, тому що ми її підтримуємо, але наше обурення ще ширше, ніж неї. Вона каже, а що це такий за хештег «Солідарність ЄС», Європейського Союзу? І вона дорікнула єврокомісару кризового управління в дописі щодо аварії гелікоптера з президентом Ірану. Вона написала про це все в своїх соціальних мережах. А передісторія така. Є такий пан Єнес Ленарчич. В неділю ввечері він написав, що вони активізують картографічні служби Європейського Союзу швидкого реагування на прохання Ірану після аварійної посадки вертольота з президентом і главою МЗС. На прохання Ірану активуємо картографічні служби, пише цей чиновник Копернікус ЄМС у зв'язку з аварією гелікоптера. От, і, власне, в кінці пише хештег EU Solidarity. Ну, типу, виходить Циммерман і каже, для мене є абсолютною загадкою, як Єврокомісія може демонструвати солідарність Європейського Союзу з Іраном. Який жалюгідний хештег, яка насмішка над хоробрими борцями за права людини в Ірані. Я чекаю на пояснення цього. Я б ще сюди додав би хоробрих захисників в Україні і безневинних жертв, яких бомблять іранськими дронами.
І вона сказала, що використання хештегу є абсолютно недоречним. І ми з нею в цьому погоджуємося. Тому що співчувати іранському диктатору, праворадикалу, який, до речі, в молодості, будучи молодим, був дуже кривавим суддею, який виносив вироки й трибунали іранській демократичній опозиції. І це не одна, і не дві, і не сотні людей. Це тисячі людей, які були вбиті, замордовані і закатовані. І сьогодні Європейський Союз, Європейська комісія висловлює співчуття їхні молитви разом з цими людьми. Трошки дивно. Ми разом накладаємо санкції на Іран для того, щоб зменшити постачання зброї Росії. Всі разом вилітали файтерджети і французькі, і британські, і багатьох інших країн, щоб зупинити ракети на Ізраїль. І наші співчуття сьогодні там. Це не то, що я там нелюдяний, чи просто треба розуміти, хто вороги. І сьогодні вдавати з себе цю суперлюдяність, ну десь ви перегибаєте. Там, де вам треба, щоб ви людяність свою виявили, наприклад, приїхавши сьогодні в Вовчанськ на Харківщину, то чомусь ми її там не бачимо. А іранському лідеру тут всі вирішили, значить, сказати, які вони людяні, показати, які вони добрі і чим вони можуть допомогти. Україні допоможіть. Допоможіть сьогодні Україні. Ось це буде найбільша демонстрація людяності. Financial Times вийшов з статтею, де каже, що смерть Раїсі не матиме помітного впливу на політику Ірану. І кажуть, що Хаменеї все-таки головна людина і все буде залишатись в його руках. Дійсно, ви це знаєте, це правда, все-таки аятоли типу стоять вище, тримають і одне, і друге, але ви знаєте також, що іранська політика, вона дуже любить конспірологію, любить інтриги, любить змови, любить ось такі таємні речі, вбивства, які там насправді трапляються дуже часто. Ну от, і, власне, ми знаємо, що там такі речі точно не випадкові. От, Financial Times пише, що останній хотів зміцнити вплив прихильників жорсткого режиму та забезпечити плавне спадкоємня найвищої посади в країні після смерті 85-річного верховного лідера, мається на увазі президент. Ця тема домінувала в іранській політиці впродовж останнього десятиліття і буде домінувати надалі. Смерть Раїсі не матиме помітного впливу, каже Financial Times, у сфері внутрішньої і зовнішньої політики, які в кінцевому підсумку визначаються Хаменеї.
Тепер аятола та інші лідери повинні терміново почати підготовку до виборів, що є основним викликом для системи в умовах складного періоду. Голосування мають провести протягом 50 днів. Що цікаво, вони тут додають, журналісти Financial Times, можна очікувати, що багато іранців виплеснуть свій гнів, просто відмовившись від голосування. У 2021 році явка на президентських виборах вперше з часів Ісламської революції впала нижче 50%. До речі, президент, коли балотувався, перший раз в 17-му році, другий раз уже в 20-х переміг. Ну от цього року на парламентських виборах явка була рекордно низькою, менше 41%. Далі є якраз таки історія, яка говорить наступну річ. В нас є The Economist, який вже починає розмотувати, хто ж, власне, там винен. От, і в нас є заява Time, яка говорить, що власне, там є заява саме, власне, наукового співробітника фонду Карнегі за міжнародний мир Карім Саджапур. Він каже, що в іранській політичній культурі, заснованій на змовах, мало хто повірить, це те, що я сказав, що це просто так. От, і він каже, що політичні посади Раїсі були пов'язані з підвищенням рівнем ризику. Він каже, що вони в відкритій війні. От, і, власне, що це не випадково. Причина аварії наразі не розслідувано, але будь-який офіційний висновок буде відкритий до інтерпретації, як і феєрверки, які лунали ввечері в Тегерані. І одні кажуть, що це в честь свята, а другі кажуть, що це ті, хто вбили президента, якраз таки це святкують. От, реальність дуже проста, тривалі санкції знищила авіабудівну галузь, можливість для нормального обслуговування літальних апаратів. Але і ви це писали, і я це вам в відео теж казав, що літак був російський, російський вертоліт. Російські вертольоти санкціями не обкладені. Хоча, знову ж таки, там в тій навіть трійці, яке летіло, там могли бути різні вертольоти. Точно так же і авіагалузь, вона страждає від санкцій, але, повторюсь, не російські вертольоти, куди деталі можна возити відкрито. Ну і, власне, теж Time говорить, що коли ти створюєш систему, де ти всім управляєш, якщо сказав летіти в погану погоду, значить летіти, це погода могла якраз таки стати фактором і каталізатором такої історії. Ну і, власне, Time на цьому зупиняється. Тобто він говорить про те, що це могла бути просто погода. Зовсім інакше думає журнал The Economist. The Economist має свою думку. От, і пише, що смерть Раїсі також може призвести до хаосу, тобто відрізняється від попередніх двох джерел, у боротьбі за посаду верховного лідера Ірану.
В статті сказано, що багато чого ще не ясно, починаючи з того, чому розбився вертоліт. Офіційна версія – погана погода, під час польоту йшов дощ, туман, а видимість лише кілька метрів. Умови були настільки поганими, що рятувальники не змогли прилетіти на пошуки президента, і навіть безпілотники не змогли знайти місце аварії. Винуватцем катастрофи цілком може бути туман, природа, однак в іранській політиці ніщо не буває таким, як здається, і багато іранців почали припускати варіантів більш огидних пояснень. Вони говорять, що в Раїсі був довгий список внутрішніх ворогів, від відносно поміркованих, які він відтіснив на другий план, до консерваторів, які його вважають невмілим президентом. Не безпідставно задаватися питанням, чи не змовилися внутрішні вороги його вбити. Ось це якраз таки висновок The Economist, на якому вони зупиняються. Але є ще іранська версія, ну але там все надзвичайно просто. Там в цій іранській версії зрозуміло, що винні Сполучені Штати Америки. Вони сказали, все це замовили американці, зробили американці, так що нема що тут розслідувати, все і так ясно. Ось такі, друзі, три версії, три, які, знову ж таки, кожна з них <laughs> має право на життя. Ми сьогодні з вами ще вранці писали відео, там були ще версії. От зараз зрозуміло, що будемо чекати самого розслідування, хоч і теж довіряти цьому розслідуванню точно ніхто не буде і правди точно ніхто не дізнається. Росія звинувачує і Захід, Росія звинувачує якраз таки всіх, кого тільки можна. От, ну, на то вона і Росія, але дивно, чому ще не звинуватили Україну. Тому що все ж таки, хто може бути винним в вбивстві російських союзників, як не Україна. І це насправді дуже, дуже цікава історія, тому що в Словаччині нас вже намагаються приплітати, а тут поки що вже, бачите, йде другий день. Але поки що нас ще не звинуватили. І від цього навіть трошки аж стає сумно. Типу, якось Росія вже дійсно розслабилася і, бачите, глобальному потеплінні ми були винні в пострілах в Словаччині, так, а тут вже нас списали просто <laughs> зі всіх рахунків. Друзі, ось така інформація. Напишіть, будь ласка, як думаєте, яка з цих версій може бути реальною і правдивою, і загалом, чи іранське слідство буде зацікавлено в реальному розслідуванні. Але це їхні проблеми, а наші проблеми – це зібрати на ударний дрон «Vampire», нічний ударний дрон, який буде знищувати ворогів. Тому, будь ласка, картка банка PayPal, все в описі. Ну і дуже прошу підписатися на цей YouTube канал. Надзвичайно важливо витискати путінських агентів, інформаційних агентів і не тільки з нашої політики та нашого медійного простору. Тому підпишіться, Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.